Жодної аргументації щодо застосування санкцій проти Порошенка. Ці аргументації були довезені, донесені уже через добу. Тому що так фальсифікували. За це хтось має відповідати. І намагаючись уникнути від відповідальності, вони зараз просять, ми не хочемо на це дивитися. Ні, вам доведеться на це дивитися. І не тільки доведеться, а й відповідати доведеться. За вашу брехню, за вашу фальсифікацію, за ваше введення в суд в оману і за ваше переслідування опозиції і врешті-решт за перешкоджання вступу України в Є С. От так от. Саме так це звучить і з боку Європарламенту, і з боку Єврокомісарів, і з боку Ради Європи. Є ще одна важлива складова, яку на сьогоднішній день Офіс, уряд і щойно з'явившися Мінекономіки, який не хоче займатися економікою, а хоче займатися переслідуванням опозиції. Вони вважають, тут у них головна їх функція. Є ще одна позиція, яку сьогодні ми <laughs> не обговорили. Обов'язковою складовою застосування санкцій, нехай і неконституційних і незаконних проти громадян України, є висновок представника України в Раді Європи і в Є С П Л. Коли має з'явитися цей висновок? Ну, очевидно, до того, як члени Р Н Б О будуть голосувати, щоб вони знали, те, що коли вони голосують, це протирічить базовим правам, зафіксованим в конвенції, чи не протирічить. В цьому диску, який врешті-решт поданий, зазначається, що цей представник пані Соколенко, так?
Сокоренко.
С- Сокоренко, вибачте, будь ласка, пані Сокоренко, надала цей висновок тринадцятого числа, коли це все було проголосовано, коли це все було оприлюднено і вже прокоментовано президентом.
Сокоренко.
А потім вона надсилає висновок. І в чому же ми просимо, щоб суд, ми звертаємо увагу сюди. І чому меморандум омбудсмена Ради Європи настільки важливий? А тому що він каже, що пані Сокоренко бреше, коли стверджує, або свідомо, і значить, що, не, що вона фальсифікує докази, або це є демонстрація її некомпетентності. Вона бреше.